Сьогодні коротко розберемо фантастичну четвірку «Перші кроки» і подивимось, що вийшло з нового перезапуску Marvel. Розглянемо сюжет, героїв, режисуру, візуальні ефекти і зрозуміємо, чи вартий фільм вашого перегляду. Поїхали! Дія відбувається у ретро-футуристичному всесвіті 60-х років. Рід Річардс, Сью Шторм, Джонні Шторм і Бен Ґрімм вже володіють суперздібностями. Головна сюжетна лінія об'єднує захист Землі від Галактуса та внутрішні труднощі героїв у спробах діяти як команда. Події розвиваються в міру динамічно, поєднуючи бойові сцени з моментами взаємодії персонажів. Це робить історію захопливою та легкою для сприйняття. Герої залишаються серцем оповіді. Рід, Сью, Джонні та Бен працюють разом, долають труднощі та реагують на загрози. Їхня взаємодія виглядає природно і підкреслює командну злагодженість. Натомість другорядні персонажі отримали менше екранного часу для розвитку, проте це не заважає слідкувати за основною сюжетною лінією. Космічні сцени та протистояння справляють сильне враження, а ретро-футуристичний стиль надає фільму характерної естетики. Масштаб локацій та спецефектів передає відчуття грандіозності подій. Образ Галактуса ефектний, але його персонаж доволі поверхневий, через що деякі сцени з ним не сягають максимальної емоційної сили. Режисура приємна і водночас трохи незвична, в першу чергу через стилістику картинки. Динамічні події органічно чергуються зі спокійнішими моментами, що дозволяє відчути взаємодію героїв і зберегти інтригу. Плавні переходи між сценами забезпечують комфортне сприйняття історії. Фантастична четвірка «Перші кроки» поєднує видовищність з внутрішніми конфліктами героїв. Сильні сторони, переконливі персонажі та яскраві візуальні рішення. Серед недоліків прискорене розкриття сюжету, обмежений розвиток другорядних персонажів і недостатньо опрацьований образ Галактуса. Незважаючи на це, фільм залишає відчуття епічності і однозначно вартий перегляду. У підсумку «Перші кроки» вдало відкривають нову сторінку для фантастичної четвірки, залишаючи простір для подальших пригод і очікування наступних частин. Це однозначно яскравий старт для перезапуску, який варто побачити кожному фанату Marvel.